Бокси безпечного кохання пропонують безкоштовно отримати у Кропивницькому. Це акція до Дня закоханих, розповідає представниця благодійної організації 100% життя Кропивницький Катерина Тимошенко. В складі боксу ми маємо оральний слиний тест для діагностики ВІЛ-інфекції з термінами придатності. Також в складі в нас є презервативи та лубриканти. Номер телефону для зворотнього зв'язку у разі позитивних результатів. Також інформація про те, як ми користуємося засобами індивідуального захисту. Охочі отримати такий бокс, мають подати заявку. На сайті нашої організації на офіційній сторінці Фейсбук є посилання на проходження Google форми із замовлення. І, власне, таким чином, і пройшовши цю анкету, ми, ми отримуємо замовлення і формуємо в кінці дня, ідемо на пошту, відправляємо. Або можна прийти до нас в офіс за адресою вулиця Приворожинська, 2, офіс 614 і отримати тут. Бокс безпечного кохання прийшла отримати Вікторія Ісупова. Про цей бокс я дізналася з соціальних мереж. Наразі я в стосунках з моїм хлопцем, тому вирішила замовити цей бокс безпечного кохання. Мають дві сотні боксів, з них 30 вже замовили. Зі слів координаторки, така акція це нагода нагадати, що таке ВІЛ та про його профілактику. ВІЛ це вірус імунодефіциту людини, він передається через кров, через незахищені статеві контакти, через споживання індекційних наркотиків, використовуючи один шприц. Кожна людина, яка дбає про своє здоров'я, має, має проходити обстеження раз на рік, а у разі Ризикованих поведінок і там часта зміна партнерів. Ми рекомендуємо проходити що три місяці або ж півроку. Близько 80% складає передача віл-інфекції за рахунок незахищених статевих контактів. Подати заявку на отримання боксу можна до 14 лютого, включно. Антоніна Крейтор, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.